Так, все, отже, ми в ефірі. Всім добрий день. Зараз будуть приєднуватися наші підписники, наші... Е, так, а що це у нас вилізло? Ага. Наші підписники, наші гості трансляції. Добрий день всім, дуже раді вас вітати. А сьогодні з вами проводимо стрім, проводить стрім автошкола «Антарес». Я, Олександра, викладач теоретичного курсу, і мій колега Данило, представник, керівник продакшену, так, нашого. Сьогодні будемо разом вирішувати тести і запрошуємо долучитися наших підписників, гостей трансляції. На екран ми виводимо тести і будемо разом з вами вирішувати їх. Отже, кому цікаво перевірити свої знання, кому цікаво підготуватись до теоретичного іспиту, кому просто цікаво провести веселий час, то запрошуємо вас до нашої трансляції.
Мгм. Мгм. Да, и напоминаю, что мы не просто проходим тесты, а также еще обсуждаем, э, задаем всякие злобные, каверзные и разнообразные вопросы, вот, для того, чтобы каждое знание, которое вы получаете благодаря этим билетам, фиксировались у вас в голове э, с логикой, так сказать, да, с пониманием, а не просто зазубривались.
Угу. Так. Угу.
Вот, потому что все, что зазубривается, чаще всего очень быстро забывается, а то, что понимается, может храниться в голове вечно.
Так. Угу. Це точно.
<laughs> Вот, поэтому приступим. У нас вот Алина уже даже успела <laughs> ответить.
Да, один, два, три. Аліна вже дуже хоче вирішувати.
<laughs> Да-да-да.
Так.
Так, давайте мы хоть вопрос прочтем, да, для начала.
Угу. А в якому напрямку вам дозволено рух? У нас питають в тесті.
Угу. Ага, чуть-чуть там срезается, смотри, вопрос.
Ага, зараз, зараз, зараз.
Немножко, да, немножко вот так, да.
Отак, да, трошечки.
Угу. Так, у якому напрямку, значит, у якому напрямку?
Угу.
Ага, тут надо будет потом, да, расширить.
Да, отак.
Давай я чуть-чуть расширю, пока к нам набегут еще желающие.
Давай. Угу. Угу.
Вот так вот.
Угу.
Так, в каких направлениях? Ух ты, интересные какие у нас тут знаки.
Угу. Угу.
Ничего себе. Так, значит, пам, па-ба-бам. Ух ты. Так, ну ладно. Это что-то прям новенькое у нас.
Угу.
Это какой вариант? Второй. Угу. Ага, здесь, да.
А що ви всі прям?
Во второй, да, один, два, три, наверное, лучше.
<laughs>
Сейчас. один, два, три, потому что тут напиши второй, и будет как будто второй.
Угу.
Так, хорошо. Хорошо.
Я щось в ступорі з ваших відповідей.
Да. Не, ну сейчас будем разбираться-то, что.
<laughs> Ось Анатолій вже нам написав.
Ага, так, четыре.
А то ти щось повелся на дівчат, на оцих, да, які? На їх від...
Да ничего, я сам вот посмотрел, э, и вот, э, да, хорошо, давайте вот будем разбираться.
Ні, ти сам? <laughs>
Вот у нас висит два знака.
Угу, да.
Первый, э, точнее правый, вот э, в желтой еще э, рамочке говорит, что мы только прямо можем.
Угу. Рух тільки прямо. І бачиш, він на жовтому фоні, значить він тимчасовий.
Да. Временный. Так.
А тимчасові знаки мають перевагу перед постійними.
Перекрывает все остальные, да.
Так. А це, оцей знак показує, що тут місце для розвороту, о, зона для розвороту.
Все.
Тобто отут можна розвертатись.
Угу.
Виходячи з цього, так, у нас знак тимчасовий є головнішим, ніж е, знак постійний, тому у нас тільки прямо рух.
Угу. Да, он перекрывает все остальное.
Варіант четвертий. От Анатолій у нас прав.
Да, и Анатолий был прав. Да, супер.
Так, все правильно, чудово.
Так, далі. Які зовнішні світлові пристрої повинні бути вімкнені на мопедах, велосипедах під час руху в темний час доби, незалежно від ступеня освітлення дороги?
Мгм.
Темний час доби.
Так, мгм. Независимо от того, будут ли лампы там светить, да, где-то вдоль дороги или не будут.
Да, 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 да. Угу.
Мгм.
Звичайно.
Так,
Велосипед, мопед.
мгм.
У нас вже дивляться дев'яносто шість глядачів.
Так.
дев'яносто дев'ять.
Не, это, не, э, не, это, это сумма прос- просмотров, да, в целом, да.
А, це всього? А, угу.
Я тоже все время туда смотрю. Думаю, ого, <laughs> ничего себе.
Так, третє.
Так, ну мой вариант был два, да.
Ага. Ну тут дійсно варіант третій. Фари або ліхтарі повинні бути.
Мгм.
Якщо цей велосипед не використовується, щоб їздити вночі, то там ніякі фари не потрібні. А от якщо вночі його ж, йому ж повинно бути видно.
Мгм.
І його.
Да, а, ну да, ну ты тут как бы и не загадаешь, да, понадобится тебе ночь или нет, лучше сразу иметь.
Да. Мгм. Так, мати.
Значит, все велосипеды в идеале должны быть оснащены, да, у нас ф- фарами.
Угу. Да. Угу. Так, світловповертачами і фарами.
Мгм. Мгм.
Е, фарами, ліхтарем спереду білого кольору, позаду червоного кольору, як і в машинах.
Мгм.
Те ж саме.
Мгм. Добре.
А чи повинен водій транспортного засобу з увімкненим проблисковим маячком синього кольору, що рухається на спуск, де зустрічний роз'їзд утруднено, дати дорогу транспортному засобу, що рухається на підйом?
Мгм. Так, у нас, да, вопрос сверху перекрывается, смотрю, немножко. Ам, мгм.
Є трошки, да? Ну так, давай я нижче.
А ну давай я, да, чуть-чуть выровню.
Да, давай. Угу.
Так, сейчас одну минутку, технические моменты. Причем каждый раз почему-то все по-новому начинает работать. Я не знаю, как это происходит.
Угу.
Вот так вот чуть-чуть опустим, и будет получше.
Угу.
Так, угу, добре.
Так, всі питають ні.
Угу.
Тобто поліція, чи повинна поліція дати нам дорогу?
Мгм.
Питають. І бачиш?
У нее синий проблесковый, да, значит, у нас получается, когда или красный, или синий, мы должны уступить, но у нас подъем вверх, то есть у нас опасная ситуация получается.
Маячок. Угу. Ми повинні зупинитися. Ні, ми... Да. Угу.
Ну вот, еще камни какие-то навалились там, да, да, перешкода.
Угу. Перешкода.
То есть мы на подъеме, и по идее те, кто оттуда спускается, нам должны уступить, но синим проблесковым мы должны уступить.
Угу.
Но это как бутерброд, который намазан с двух сторон, э, или как с одной стороны маслом, с другой стороны кот привязан, <laughs> и оно подвисает в воздухе при падении.
Да. Да, да, да. Угу. Угу.
Вот здесь та же история, как я понимаю. Но, наверное, мы исходим из, я не знаю, у, у патруля важная какая-то миссия, да, задача там спасти человечество.
Да, місія. Угу. Угу.
А человек, блин, на подъеме тоже в очень опасной ситуации, в критической.
Може, да, якщо на механіці, може назад покотитися.
Так, следовательно, опасность происходит здесь и сейчас.
Угу.
Значит, он в большем приоритете, а следовательно, я считаю, что полиция должна все-таки уступить человеку.
Ні.
Прекрасно.
Не повинен.
Ну, <laughs> да, этот мир, конечно, сошел с ума. <laughs> Проблема-то у нас здесь и сейчас, а не где-то там, куда едет полиция.
Угу. А ні, ні. Угу.
Вот извините. Как бы.
Так.
Ну, Ситуация. В итоге этот катится, во все остальные машины попадает сзади.
Угу. Угу.
Прекрасно.
А, по якій траєкторії вам дозволено повернути ліворуч?
Угу. Так, да, видно. Видно нормально.
Угу.
По якій траєкторії? Угу. А, ну, как бы, что я?
Угу.
Чё я тут думаю?
Третя траєкторія два. Угу.
Угу.
Так, тут є варіант два і три.
Угу. Хорошо, еще дождем немножко.
По другій траєкторії. Людмила третій написала. Угу.
Угу.
Ага, тут, напевно, ті, хто написали два, мали на увазі другу траєкторію, я так думаю.
Ну, тоже, да, здесь вот из-за этого путаница, что номера нету в самом билете и, и куча цифр одинаковых, ну да.
Угу. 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 Ну так, да, літери нема. Літери або номеру.
Угу.
По другій тільки. Е, так, дивіться, правильно, варіант буде третій, траєкторія два, тому що знак діє на перше перехрещення, на друге він вже не діє.
Угу.
Тобто на другому можна буде повернути ліворуч.
Угу. Угу. На першому у нас будет вообще встречное движение, как бы.
Да, от правильно нам сам, Саміра, Саміра Юаде.
Угу, да, да, встречка. Самира ЮАД.
Саміра Юаде написала по першому встрічка.
Угу. Угу. Да, все правильно.
Все, все вірно, так.
Угу.
А якою мінімальною кількістю противідкатних упорів має бути укомплектований тролейбус, дозволеною максимальною масою понад три з половиною тонни?
Угу. Да, напомни, да, пожалуйста.
Е, да, я нагадаю, що це питання, звичайно ж, не з категорії Б, це з категорії Т, трамвай, тролейбуси, але у нас тут попадаються різні питання, і ми просто свою логіку та е, критичне мислення випробовуємо.
Угу.
Да?
Ну и для разнообразия.
Угу. Так.
Переключаемся, да, с одной категории на другую.
Угу.
Так, ну давайте думать, что троллейбус большой, тяжелый, три-пять тонн.
Угу. Угу. Угу.
А, у него сколько колес у троллейбуса, у обычного?
Чотири. Угу.
Четыре, если это только не вот эти, уже я их и не вижу, кстати, в городе.
Угу.
Вот эти, да, есть гармошки, да, еще присутствуют?
Ні, є, є, вчора я бачила. Да, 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 були.
Ага. Следовательно, я лично считаю, что это вариант номер... А, ну, варианты. Я пишу варианты всегда, да.
Угу.
А то здесь опять же два, блин, а там два.
Да, да, да. Угу.
То есть четырьмя.
А тут дивись, тут в чому ще суть питання? Якою мінімальною кількістю? Скільки мінімум повинно бути?
А, от.
Да.
Значит, от, четыре, от четырех, следовательно, да.
Угу.
Лично мое мнение. Потому что он тяжелый.
Так, тут пишуть нам двома, двома.
Угу.
Угу. Взагалі правильна відповідь двома. Це навіть в правилах є.
Угу.
Там, правда, не написано, що тролейбус, але написано е, транспортні засоби вантажні і автобуси від трьох з половиною. Ну, тролейбус якби типа туди, куди, і автобус якби туди.
Угу. Угу. Ну, мол, хотя бы два уже хорошо.
Прирівняли. Да.
А желательно все-таки больше.
Да, да, да. І чотири. Угу.
Угу.
Скільки колес, стільки упорів, так.
Угу.
Тобто два, щоб підкласти під, наприклад, два задні або два передні.
Угу. Угу. Ясно. Добре.
Чи потрібно замінювати оливний фільтр під час заміни моторної оливи?
Угу.
Це теж питання з категорії С. Так, от давай я зараз так, ой, блін, перегорну.
Угу.
Так, оце питання ми.
Ой, сейчас на ютубе пропало. Ага.
А вона пропала? Ні, тому що я звернула, да, це ж глюк О Б С.
А, сейчас. Ага. Угу. Угу. Ну да, да, да. Так, добре. Значит, э, при смене моторного масла мы должны ли менять э, масляный фильтр, да.
Масляний фільтр. Угу.
Угу.
Ну, логічно.
Ну, да.
Угу.
<laughs> Хвилинку.
Угу. Ну, бачиш, скільки автомобілістів, всі знають.
Угу.
Ну, тут логічно можна подумати.
Ну, в принципе, да, потому что через немаленький срок меняется, скажем так, относительно моторное масло, то фильтр там тоже уже кашляет, я думаю, к тому времени.
Угу. Да. Угу. Угу. Так, варіант перший. Молодці. Бачите, всі у нас знають.
Угу. Угу.
Умнічки. За яких умов дозволено перевозити дітей на задньому сидінні мотоцикла та мопеда?
Угу.
От у нас Кенді написала, що я не водій, але вчу помалу правила. Ви молодець, супер.
Угу. Да, це очень, да, добре, это правильно.
А скільки, скільки вам років? Вам, напевно, що нема вісімнадцяти ще, що ви ще не пішли на е, навчання?
Угу. Угу.
Чи може вже більше, але ще не дійшли до цього, да?
Ну, а к моменту, когда дойдет, да, уже будет вполне себе подготовлено.
А, вісімнадцять, ось. Угу. Угу.
Это правильно.
Так, молодець, Кенді.
Так, і все ж, за яких умов?
Ага. Мотоцикл-мопед на задньому сидінні.
Угу. То есть в данном случае за водителем, вот это вот в, в зацепе, да, <laughs> скажем так.
Да, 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 да. Угу.
Угу.
Сергій написав, та тут все просто.
Угу.
А тут так, я вже підкажу, так само, як і в кріслі в дитячому, возити чи ні.
Угу. Странный первый вариант, конечно.
Надійка написала заборонено.
А, в, в целом заборонено. Ну, тут такого варианта нету.
Та ні. Угу, нема.
Вообще, по- по-отцовски, <laughs> да, как мы любим здесь говорить, и по-матерински, так сказать, да, конечно, максимально запрещено, но тут такого варианта нет.
Да. <laughs> Угу. Угу.
Мы вынуждены что-то выбрать.
Ну, правильно, сто п'ятдесят.
Угу.
Раніше було сто сорок п'ять, от до минулого року, до е- жовтня.
Угу.
А потім зробили...
Уменьшили.
Ні, більше зробили. Було сто сорок п'ять, стало сто п'ятдесят, да.
А, у, у, а, сто сорок пять. Вот интересно, что влияет на подобные <laughs> изменения в правилах П Д Д? Вдруг что-то вычислили, какую-то ситуацию, где сто сорок пять уже недостаточно.
Ну, може, може просто, щоб було краще запам'ятати. <laughs>
А, ну да, <laughs> да, чисто, да, округлили цифру просто, ну, да, да. А от возраста, конечно, это всегда забавно, потому что люди могут быть маленького роста и в тридцать лет, как бы, да.
Ні-ні, дивись, а тут же ж саме для дітей до вісімнадцяти. Коли після вісімнадцяти будь-який зріст, що хочеш, то й роби.
Угу. Да, что тоже странно, мы это уже обсуждали.
Угу.
Там, человеку тридцать, у него рост метр, да садись, да, <laughs> ну, без разницы, да, ты уже взрослый, <laughs> голова окрепла уже, да, нормально, можно падать.
Угу. <laughs> А, так, чи дозволено водієві зупинитись на мосту в цьому місці?
Угу. Угу. Ага, человечек там, да, провоцирует посередочке в пиджачке такой, <laughs> молодец.
Угу. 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 Костюмчики.
Ага, местный провокатор, так, ну окей.
Дніпро. Хм. Так, ну, я лично издаю указ, <laughs> что заборонено.
І правильна це відповідь.
Да, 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 да.
Третє. Звичайно, заборонена. На мосту заборонена зупинка стоянка.
Мгм. Это может создать аварийную ситуацию, как я понимаю.
Звичайно, і затор. Угу.
Мгм.
Так, чудово.
А из-за затора увеличится нагрузка на мост, извините, автомобилей, и тоже как бы кто его знает.
Угу. Угу. О, вибір всегда за тобою, наш підписник.
Мгм.
Доброго дня.
Ага, доброго дня, да, присоединяйтесь, да.
Дуже раді вас вітати.
Как обычно, готовимся к экзаменам.
Ой, бачиш, і наш підписник вже нам накидує сердечок. Клас, супер.
Оу, оу, спасибо большое.
Супер, дуже-дуже раді.
Надеюсь, мы хоть вам тоже э, полезны, как бы, в ответ все же.
Да, да, да. Бачиш, нам чотирнадцять сердечок надіслав. Вибір всегда за тобою.
Да, у нас, да, уже почти даже закрыта цель, да, спасибо.
Супер. Так, е, якщо дорога поділена на смуги руху лініями дорожньої розмітки, чи завжди водій повинен рухатись точно по смузі для руху?
Мгм. Мгм.
Вибір за тобою, да, нам прислав.
Мгм. Да, да.
Ой, а працює ця штучка чи ні?
Э, ну, в ТикТоке должна быть вроде настройки остались, сейчас проверим. <laughs> А ну-ка. Что-то еще отставание на три часа там. Да, есть, работает, отлично.
О, є.
<laughs> Пол трансляции с большим пальцем просидели. Так, Виктор Стенди на Ютубе нам пишет: доброго дня.
О, доброго дня.
Доброго. Да, присоединяйтесь к нашим подготовкам к экзаменам.
Угу.
Так, а теперь все-таки э, уделим внимание, да.
Ще раз. Да. <laughs>
Надо ли все время по вот эти, соблюдать вот эти вот смуги, да, на дорогах?
Угу.
Так, ну, мой вариант вот такой. Да, Олена Макс тоже пишет: доброго дня на Ютубе, да, доброго, присоединяйтесь.
Угу. Угу. Доброго. Так, ну все правильно, всі молодці, варіант другий, абсолютно вірно.
Угу. Не может быть, да, больше никаких других отклонений, да, от этой ситуации.
Ні, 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 ні. М-м.
Угу. Добрый.
Проїжджаючи повз школу, що необхідно зробити в першу чергу?
Угу. Так. Угу.
А це, пам'ятаєш, вже було питання.
Да, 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 я уже, в принципе, да, его высмеивали даже местами.
<laughs> Угу.
Угу.
Тут теж просте питання.
Так, Повзи нам на ютубе тут пишет, что надо всегда соблюдать э, правила.
Звичайно, так, так і є.
Да, <laughs> интересное замечание, да, и руки перед едой мыть еще, <laughs> маму любить, там, ну вот это вот все по списку там. Так, здесь прям варианты, вот мы говорили, это мы не про этот билет говорили, что там один садист накидывал варианты, другой маньяк.
О, ти написав? Да, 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 да. Угу. Правильно, зменшити швидкість.
<laughs> Угу.
Молодці.
Да, это правильно. Дети очень непредсказуемое явление на дорогах.
Так, угу.
<clears throat>
Ви водій червоного автомобіля, проїдете дане перехрестя. Оце вже цікаво.
Так, вот это мы любим.
Жара пішла.
Угу.
Що це позитивчик написав?